Привіт, друзі! В сьогоднішньому дайджесті ми вам розкажемо про нашу оновлену модульну мийку, що ми в ній змінили, що вдосконалили і як вона тепер виглядає. Це вже друга версія модульної мийки. Першу модель ви пам'ятаєте, вона була зроблена близько трьох років тому назад. Ми на ній зробили всі необхідні тести, ми зрозуміли, що треба поправити, ми зрозуміли, які потрібно внести додаткові функції, а також агрегати в даний корпус. Ми це зробили, виконали, і зараз ми вам розповімо, що ж змінилось. В першу чергу змінився корпус. Ми його ще трішки збільшили, для того, щоб було максимально зручно обслуговувати даний миючий комплекс. Також ми змінили систему Nordfrost в підлозі. Ми поміняли всі закладні і ми додали нові комунікації. Для чого? Зверніть увагу, друзі, ми в дану систему змонтували тепловий насос, який буде працювати на базі повітря, вода. І ми будемо мати змогу отримувати теплу і гарячу воду літом і взимку. Для чого? Для розбавляння хімреагентів, а зимою для підігріву підлоги. Також ми додали оновлену осмосну систему з новим осмосним дисплеєм і платою. Також ми змінили ще декілька моментів в самому корпусі. Тепер пульт управління буде змонтований не на них, а в них. Змін ще зазнала система антифрост. Ось тут в даному місці знаходиться сама система з правильною розпайкою труб, яка заходить вниз корпуса. Ось ця консоль відповідно появилася, щоб тут не було обледеніння і замерзання. А вона, в свою чергу, дозволить поставити нам скло і зробити розділення першого і другого поста, щоб вони не заважали один одному при митті автомобіля. Скляна перегородка вам дозволяє не тільки відмежувати пост від поста, але й розмістити на нього рекламу свою або продати її як бізнес. В даному корпусі встановлена помпа компанії «Удор», карвошовська серія. Тут є спеціально розроблена силова частина головки і клапанна група. Ми з даною помпою познайомилися близько року тому назад на виставці. І компанія «Удор» нас запевнила, що вона сюди підійде ідеально. Даного продукту, а саме помпи «Удор», ви не знайдете, тому що це є тестові зразки. Відповідно, ми її встановили сюди, щоб перевірити її працеспроможність і те, що закладає по ресурсу завод виробника. Чому ми обрали саме цю помпу? По-перше, це є нержавіюча клапанна група. Це є збільшений ресурс сальників високого і низького тиску. Також є основним моментом це те, як виконаний сам корпус по охолодженню. Він має спеціалізовані ребристі поверхню для того, щоб, працюючи в максимально агресивному середовищі, а саме це жара, мороз, різного роду температурні перепади, щоб вона максимально правильно функціонувала і виконувала свою функцію. Даний продукт, модульна мийка, як ви бачите, постійно, постійно вдосконалюється і йде вперед. Це не остання версія, ми вже працюємо над наступною оновленою моделлю. В скорому часі ми зробимо також вам демонстрацію її. Кого зацікавив даний продукт, хто хоче собі придбати на підприємство, відкрити свій власний бізнес, звертайтеся за номерами телефонів нижче, і наші менеджери все вас проінформують. Ми перші, хто розробили даний продукт в Україні. Друзі, і не забувайте, будучи з кращими, ви самі стаєте кращими. Ми хочемо побажати вам міцного здоров'я і всього доброго. До побачення!